Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про чергову гучну новину з блогерського світу – переїзд Есті. Як ви пам'ятаєте, не так давно Есті переїхала до Києву разом зі своїм сином Дейвом. Вона сама неодноразово говорила, що дуже любить столицю, адже саме там більше можливостей для неї та для її сина Дейва. Дніпро, як вона вже каже, вона його переросла. І на той момент саме Київ здавався логічним кроком уперед. До речі, в Києві Есті та Дейва справді було чимало роботи. Зйомки, реклами, зустрічі, друзі. Але їздити туди-сюди з Дніпра було дуже важко. Тому рішення переїхати виглядало абсолютно логічним. Але що ж ми бачимо сьогодні в сторіс у Есті? Знову переїзд? Куди саме? Вона, звісно ж, не сказала, інтрига триває, але багато хто з нас вже здогадався. Я думаю, це не так складно. У своєму останньому відео на Ютубі Есті зізналася, що кожного разу, коли вона буває у Варшаві, це місто викликає в неї захват. І, звичайно ж, там живе хто? Правильно, її коханий Вася. Неважко скласти всі пазли докупи. Варшава – європейське місто з великими перспективами, зручне для життя, роботи, навчання і, головне, там її серце, тобто її коханий. Хоча дуже часто Есті та Єва говорили, що вони не роздивляються переїзд в інші країни, вони обожнюють Україну та збираються тут жити завжди. Але щось пішло не то, напевно, кохання сильніше. А от коли буде офіційне підтвердження, ми побачимо згодом, бо зараз Есті про це, звісно ж, не говорить. Але ми вже звикли до того, що Єва та Есті люблять тримати інтригу. Так, наприклад, було з переїздом Єви. Причину Єва не говорила, вона постійно постила, що от переїзд, переїзд, що їй погано, але ж причина, чому їй погано, ми дізналися трішки згодом. Вона розійшлася зі своїм чоловіком, з яким була дуже-дуже довго. Але ми щиро бажаємо Есті успіху у новому місці, новому етапі житті і, звісно ж, щастя з її Васею. Варшава, тримайся, до тебе їде Есті.